Добрий день, любі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати, як ми встановлювали декоративні ферми на передню і задню веранду, як ми робили дормер, чи варто воно того, чи не варто, чи ми шкодуємо, чи ні, і скільки це коштує. Я думаю, це буде вам цікаво. На початку листопада 2024-го ми встановлювали декоративні ферми для веранд задньої і передньої. І як я показувала в минулому відео, майстер, який робив ці веранди, він збирав задню веранду у нас на подвір'ї, на задньому дворі, а передню він привіз в той день, коли ми потрібно було все встановлювати, привіз просто у своєму траці. І в той же день ми, звичайно ж, замовили великий кран, який допомагав би нам піднімати ці ферми і встановлювати їх. Але спочатку треба було зняти ферми, які попередньо були встановлені нашими будівельниками на місці, де буде стояти дормер. Встановлення задньої декоративної ферми було дуже трудоємким, я вам скажу. Працювали всі злагоджено командою. Це дуже гарно за цим спостерігати. Мене там не було, але Максим знімав це на відео, я потім передивлялася. І працювали всі. Працювали і наші робітники, працював і сам майстер, який виробив ці вироби, і працював Максим, допомагав їм також. Плюс до того ще був кран, і крановщик також робив свою роботу. Але, чесно кажучи, це було для нас сюрпризом, що і Максим, і наші будівельники повинні допомагати. Ми коли домовлялися і замовляли ці вироби у майстра, він про це нічого не сказав. Тобто ми думали, що він має своїх якихось робітників, що хтось прийде і буде допомагати йому встановлювати. Але майже за декілька днів до встановлення він сказав: ні, в мене нікого нема. І буде дуже класно, якщо ви мені допоможете, я сам це не зможу зробити. Звичайно ж, на той момент у нас вже не було ніякого іншого варіанту, окрім як допомагати, правильно? Але ж така думка була, ну ми ж нічого собі, такий прикольний в тебе бізнес, тобто він робить це все, і ми дуже задоволені його роботою, він дуже гарно все зробив. Але ж як його встановлювати, якось недопрацьовано з нашої точки зору. Ми дуже вдячні нашим робітникам, які відірвали цей день від будівництва нашого будинку і встановлювали ці ферми. Так, це також частина нашого будинку, але це не було їх роботою. Але ми дуже вдячні, що вони це зробили. І Максим допомагав також, і сказав, що то була <laughs> найважча така робота до цього, що він робив на будинку, на нашому домі. Він потім відпочивав і казав, ну це було дуже нервово. А поки ви дивитесь, як вони встановлюють, Задню веранду я хочу вам трошки корективи внести, бо я в минулому відео сказала, що і задня, і передня веранди цієї декоративної частини, і ферми, і колони нам коштували 10,5 тисяч. І це була трошки неправда, бо я неправильно це пам'ятаю. Ми насправді заплатили 10 тисяч 500, і це канадських доларів. Що набагато краще 15 тисяч, правда ж? І в мене таке навіть відчуття, що я зекономила. То поки з вами розмовляю, від одного відео до другого вже щось я зекономила, бачите? Але жарти в сторону, мені дуже подобається, як воно виглядає. І навіть зараз, пройшов якийсь час, я задоволена цією картинкою, як воно виглядає. І криша виглядає трошки гарніше, знаєте, така форма стала більш цікавіша, не просто прямокутна, а така більш, більш цікава. Обидві ферми, ці декоративні, були встановлені за один день, поки ми мали кран. І, на жаль, ми не знімали, як ми встановлювали ферму на передньому подвір'ї, сам процес. Але ось так воно виглядало вже після, коли вже було встановлено. Вже набагато краще, правда ж? І тут ми, звичайно, могли зекономити і не робити це з цільного дерева, такого, знаєте, з брусу. І могли би зробити це зовсім по-іншому. І воно було б дешевше, може і в половину дешевше. Дуже важко зараз розказати, бо ми це не зробили. Але вважаю я, що це була би добра економія. Ні, не вважаю. Мені подобається, як воно виглядає зараз. І як тільки декоративні ферми було встановлено на передньому подвір'ї, наші будівельники почали встановлювати ферми для нашого даху і обшивати його. І бачите, на передньому подвір'ї вже виглядає як майже завершено, правда, вже готово для криші, для обшивки. На жаль, ми не можемо робити те саме на задньому подвір'ї з задньої сторони будинку, тому що там ще ми чекаємо на ферми для дормера, і це трошки зупиняє процес. Далі у відео буде зйомки з висоти пташиного польоту, як прогрес іде, як ми встановлюємо дормер, як обшивка робиться криші і все таке інше. Але поки це все йде, ви можете дивитися ці картинки, я хочу вам розповісти, скільки це нам коштувало і чи варте воно того.
Так як ми є генеральним забудовником в нашому будівництві, ми знаходили контракторів, з якими ми працювали, і самі з ними напряму домовлялися. Так вийшло і з фермами для нашого даху. У нас тут не дуже багато вибору, ми живемо в селі, в таких, знаєте, не дуже багато варіантів, як може десь у Торонто чи в якомусь більшому населеному пункті. То ми вибрали з тих, що було, і знайшли одного, з яким домовилися. Їх ціна нам сподобалась більше, і про них ми чули непогані відгуки. Тож їхня перша квота була 24 тисячі канадських доларів, а потім ми ще доплатили приблизно 4 тисячі за дормер. І для нас це була велика сума. Я чесно вам скажу, ми були здивовані, що воно так недешево. А як нам розповіли, чому так недешево, це тому, що ми вирішили будувати мансардний поверх. Бачите, якщо б не ті кімнати у мансардному поверсі, було б набагато дешевше. Я не знаю наскільки, але якщо ви будуєтесь чи плануєте будуватись, майте на увазі, що це буде додаткові кошти за самі ферми, потім за ізолювання цього всього поверху, сходи на цей поверх. Там дуже багато воно накопичується на дуже непогану суму. І з одного боку ми були готові до цих додаткових витрат. Але з іншого, чесно кажучи, треба було робити одноповерховий будинок, треба було робити, якщо б не було достатньо землі, двоповерхових і не чіпати те горище, знаєте, засипати його доброю ізоляцією, і було би тепло і спокійно. А чому я так кажу? Бо з нашого досвіду це дуже важко, це не так легко, як здається, зробити цю ізоляцію. І якщо ти це все робиш сам. Якщо, може, в нас би були тут робітники, ми б платили за це кошти комусь іншому за цю роботу, воно, мабуть, вже було б зроблено. А на даний момент, зараз січень 2026-го, ми живемо в хаті вже, може, 2 місяці приблизно, я не знаю, точно вже не пам'ятаю, коли ми переїхали, але мені здається, десь 2 місяці тому. І ми живемо на першому поверсі. І цей мансардний поверх все ще не ізольований у нас. Частково ми його заізолювали, але не повністю. І зараз у нас дуже холодно, прям дуже холодно. Буває вночі і мінус 20, пару ночей таких було, і вдень мінус 15, знаєте, і туди неможливо навіть піти, щось там робити. Ми його закрили, занавісили якимось там, знаєте, ковдрами, ще чимось, щоб холодне повітря не йшло на перший поверх так сильно. Але ми топимо перший поверх, у нас тут зручно, у нас тут тепло.
І повітря тепле підіймається, і через горище, через цей прекрасний мансардний поверх виходить на вулицю. Тож ми чекаємо якогось потеплішення на вулиці, щоб можна було піти на те горище, на цей наш незавершений другий поверх і почати нормально його ізолювати. Там дуже багато роботи, ми вже накупили ту ізоляцію, вона стоїть у кожній кімнаті, кругом сплошна велика гора тої ізоляції, її треба встановлювати. Але це все час, розумієте, це все час, якого в нас нема, бо нам треба то одне робити, то іншого. Тобто наш досвід такий, якщо ви зараз думаєте будуватися, і ви якщо думаєте, може це гарна така ідея і, знаєте, таке дизайнерське рішення зробити мансардний поверх. Наш така досвід каже, що не треба. <laughs> Подумайте, може ви можете зробити це якось по-іншому. Бо я не маю нічого проти другого поверху. І може наш мансардний поверх буде потім такий гарний, ми будемо його дуже любити. Може, але поки що це одні великі проблеми. Було б дуже цікаво почути ваш досвід з мансардними поверхами, якщо у вас такі є, якщо у вас, може, в будинку є, чи холодно там, чи ні, чи якщо хтось будувався, як воно в будівництві. Це ми такі, що ми не знаємо, з чого почати, чи може воно і є так складніше, ніж все, бо нам ніхто нічого такого не сказав, коли ми були на етапі планування. Якщо б ми знали це заздалегідь, може, ми б зробили це по-інакшому все. І бачите, тут ми вже зайшли назад у хату, і я вам показую, як воно виглядає все вже ззовні все готово, можна сказати, для встановлення криші. І вже готовий дормер, подивіться, як він виглядає. Дуже непогано. І ми дуже раді, що ми зробили цю кімнату, бо без неї було б дуже темно в коридорі. Да і для мене робоче місце також буде непогане, знаєте. Ось і сходи вже готові, і стіни міжкімнатні на другому поверсі вже готові. Тобто і процес іде, воно все робиться навіть важко, тяжко, але процес іде. Ось такий наш досвід з мансардним поверхом. Дуже сподіваюся, що ця інформація стане комусь у нагоді і допоможе в вирішенні вашого дизайну. Дякую, любі друзі, що ви дивитесь наше відео і залишаєте свої коментарі. Вони дуже корисні і завжди допомагають нам в якихось наших питаннях. Ну що, побачимося у наступному відео. Дякую і всього вам найкращого!